Десять років тюрми з конфіскацією майна. На Прикарпатті засудили ще дев'ятьох колаборантів, які проводили фейковий референдум Р Ф на Херсонщині. Вісім з них отримали реальні терміни покарання. Ще одна зловмисниця засуджена заочно, оскільки переховується від правосуддя на лівобережжі південного регіону.
За матеріалами справи, організаторкою групи є мешканка Бериславського району, яка після захоплення громади пішла на співпрацю з агресором і очолила окупаційний виборчком номер вісімсот двадцять шість. До його складу вона залучила своїх однодумців вісьмох односельчан. Під час фейкового плебісциту вони обходили місцевих жителів і агітували їх підтримати приєднання Херсонщини до складу Росії. У ході таких рейдів колаборанти роздавали людям бюлетені, в яких закликали віддавати голоси на користь країни-агресора.
Після деокупації регіону зловмисники намагалися залягти на дно. Так вони хотіли уникнути правосуддя. Їхня очільниця втекла разом з окупантами на лівобережжя області.
Контррозвідники та слідчі Ес Бе У в Івано-Франківській області задокументували злочини ворожих поплічників, встановили їхнє місцезнаходження і затримали вісьмох із них у лютому двадцять четвертого року на території звільненого регіону. Наразі суд визнав винними всіх дев'ятьох учасників окупаційного виборчкому за статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність, участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території».
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності їхньої спільниці, яка ховається на тимчасово окупованій частині території України. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Три аварії за добу. Прикарпатські правоохоронці розслідують Д Т П, у яких травмувалися люди. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілим мотоциклістом трапилася поблизу Чернієва. Під час повороту ліворуч водій легковика не надав йому перевагу.
Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав численні травми, його одразу ж було госпіталізовано до лікарні. Обидвох водіїв поліцейські перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. Також транспортні засоби поліцейські вилучили. Триває досудове розслідування. Ще одна аварія з потерпілими трапилася в місті Івано-Франківську на вулиці Грушевського. двадцятишестирічна водійка «Шкода Фабія» здійснила наїзд на шістдесятип'ятирічну жінку-пішохода, яка рухалася в попутному напрямку. Потерпіла отримала перелом кісток та садна. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, вона була твереза.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася в Снятині. Там травмувався пішохід.
Встановлено, що п'ятдесятидев'ятирічний житель Чернівецької області, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», проявив неуважність і здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину по пішохідному переходу.
Внаслідок наїзду сімдесятитрьохрічний місцевий житель отримав тілесні ушкодження та був одразу ж госпіталізований до лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, він був тверезий. За всіма фактами розпочато кримінальні провадження.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними та неухильно дотримуватися П Д Р. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Вступ до військових вишів продовжили ще на два тижні. Тепер абітурієнти можуть подати документи до тридцятого серпня. Молодь, яка не вступила до цивільних університетів, має шанс здобути офіцерське звання та престижну освіту з підвищеною стипендією. Своїми враженнями від навчання ділиться курсантка третього курсу Вікторія Сторожук. Каже, військова освіта неабияк загартовує характер.
За три роки ми за три роки ми стали більш е, сміли- сміливі. От, наприклад, ми були так, знаєте, як ну, перший курс є перший курс, ви такі ніжні, там туди не можна, там вже сльози. А вже третій курс ти розумієш, куди тобі не можна йти, що тобі не можна зробити і так далі. І е, поради якісь там, які тобі кажуть, ти сприймаєш всерйоз. Якщо маєш бажання, все буде добре.
Рік тому франківка Наталія закінчила бакалаврат і вже продовжує навчання на магістратурі, поєднуючи освіту з офіцерським званням. Дівчині двадцять один рік.
Ну, я ніколи не мріяла стати військовою, але зараз розумію, що моя альма-матер дала мені дуже багато чого корисного. Звичайно, по-перше, це безкоштовна освіта, це соціальні гарантії та особистий розвиток. І я зараз не кажу про вивчення фахових, фахових дисциплін та високу фізичну підготовку. Також військовий виш – це дуже добра школа життя, бо надалі мені буде легше. Я вже маю якесь розуміння про армію, і в частині мені буде набагато легше служити.
Цього року грошове забезпечення курсантів значно зросло. Навчання повністю безкоштовне, включаючи проживання, харчування, медичне обслуговування та речове забезпечення, а також є можливість стажування за кордоном.
Переваги навчання очевидні – це грошове забезпечення від восьми тисяч гривень, а також гарантоване працевлаштування. Окрім того, самі викладачі – це офіцери з бойовим досвідом, а знання курсанти здобуватимуть на нових полігонах та стрільбищах із використанням сучасної зброї та техніки.
Отримати допомогу у виборі навчального закладу та оформленні документів можна в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації або військового обліку. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Щоб протягом літа діти розвивалися та будували віру в себе. Франківська школа лідерського росту «Я можу» завершила сезон. Щороку її традиційно започатковує служба у справах дітей. Цьогоріч для учасників проводили безкоштовні майстер-класи, різноманітні екскурсії та творчі заняття.
У нас було декілька гуртків.
Е, були кухарики, я на них була лише один раз, на жаль, вони дуже популярні і мені, в принципі, дуже сподобалося. Ще був спорт. Е, на спорті ми займалися, робили різні вправи. Також був е, школа виживання. Це було дуже круто, нас вчили, е, е, що потрібно робити в екстрених ситуаціях, і в цілому було ще багато чого різного.
Найбільше сподобались кухарики. Ми там готували. Останній день ми готували піцу, і інакші дні ми готували печиво та вареники. Ми роби... ми ходили на різні майстер-класи, малювали і займалися спортом.
Особливу увагу приділили спорту. Для дітей організовували активні заняття, щоб вони більше рухались і зміцнювали здоров'я.
У нас тут представлені різні локації, діти з інтересом цікавляться різ, різними сферами діяльності. Тому, на мою, на мою думку, це такий важливий момент в їхньому дозвіллі. Культура і спорт – це такі речі, які також потрібно дітям, щоб вони рухалися і були здоровими, що ми і стараємось для них щодень, щодень робити.
Щоб діти розвивали різні навички, у школі також проводили захопливі тренінги та ігрові заняття, які роблять навчання цікавим та корисним.
Ми маємо таку прекрасну школу лідерського росту для дітей та підлітків «Я можу». Ми спортивні, ми здорові, ми маємо різні тренінги психологів, ми маємо школу виживання, де будемо вчити першої медичної допомоги. Також у нас є і різні розважальні, де ми вчимося пальчиками працювати, робити різні майстер-класи. Також ми малюємо, співаємо, танцюємо, ходимо в школу юного кінолога, робимо екскурсійні поїздки.
Важливо, що добрі справи для дітей поєднали з допомогою для наших захисників, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ну, дуже добре, що служба у справах дітей організовує такі заходи. І в літній період часу діти мають можливість займатися. І ця лідерська школа «Я можу», вона дозволяє дітям себе попробувати в різних напрямках. Найбільше дітям подобається робототехніка, відповідно, віртуальна реальність, це таке сучасне, але і всі інші теж точки були дуже хороші і дуже чудові.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
дев'яносто п'ять років світла і відданості. Прикарпаттяобленерго відзначає свій ювілей. За цей час компанія пройшла через війни, відбудову та модернізацію. І вже за доброю традицією святкує по-особливому, організувавши цільовий збір коштів для армії. Тут переконані, світло має бути не лише в електромережах, а й у серцях тих, хто сьогодні захищає країну.
Загалом колектив Прикарпаттяобленерго з травня двадцять другого року долучається до підтримки армії на такій регулярній основі. Це наша програма «Один день на місяць працює для Зе Се У».
І це вже порядка шістдесяти мільйонів гривень, які йдуть на потреби військових підрозділів з Прикарпаття. Тому ми підводимо підсумки такої роботи і хочемо зробити ще один внесок.
Нині понад сімдесят працівників компанії служать на фронті, ще тридцять вісім уже повернулися та знову звикають до мирного життя. Подякувати за підтримку та вагому допомогу колективу прийшли й бійці сто другої окремої бригади територіальної оборони.
Це допомога, яку неможливо переоцінити, тому що будь-які запити, які виникають і які ми доносимо до керівництва Прикарпаттяобленерго, вони задовольняються в повному обсязі і дуже оперативно.
Аби й цього разу зібрати якомога більше коштів, енергетики об'єдналися та влаштували на території підприємства благодійний ярмарок і концерт, де виступили як дорослі, так і діти. Працівники з різних підрозділів пригощали випічкою, яку самі приготували, а також пропонували вироби ручної роботи, зокрема картини та речі військового призначення, виготовлені волонтерами, аби виручити гроші на каску.
У першу чергу це є допомога нашим воїнам. Ми надіємося, що ми це все у нас куплять і ми всю виручку дамо для підтримки наших воїнів. Ну і це є день народження нашої компанії. Ми вже тут багато років працюємо і вона вже нам стала близькою. І так ми вже так організувалися.
Святкування завершилося виступом гурту «Будьмо», який виконав патріотичні пісні. Усі кошти, зібрані під час заходу, колектив передасть на потреби сто другої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Об'єднати українські та європейські традиції через музику. У Франківську з вісімнадцятого по двадцять друге серпня проходитиме літній фестиваль «Філармонійні вечори». Протягом п'яти днів мешканці та гості міста зможуть почути британську музику різних епох просто неба. Особливістю цьогорічної програми є рідкісні старовинні інструменти, виконавці з Києва та Львова, а також прем'єри, які лунатимуть у місті вперше.
Ці філармонійні вечори мають таку приставку British Edition, тобто, само собою зрозуміло, що англійська музика буде представлена у всій своїй красі. І що найцікавіше, в нас будуть два унікальні вечори. Очевидно, що всі концерти дуже важливі, але до нас вперше приїде ансамбль старовинних інструментів. В двадцять першого числа це буде капела Лятошинського, і вони привезуть нам унікальні інструменти на жильних струнах. І такого ще в Івано-Франківську не було.
Завершить фестиваль світова прем'єра опери «Пенелопа Seven Ways to Wait» композиторки Крістіни Аракелян. Це глибока історія про силу очікування та внутрішній голос жінки.
Для мене було надзвичайно важливо, щоб ми її включили в оперу, тому що всі ці частини, вони представляють якісь конкретні історичні події. Ми маємо також частину про суфражисток, жінок, які боролися за права е, жінок голосувати і працювати. А ми маємо ем, частину, присвячену розмові, дискусії навколо заборони абортів в Америці для жінок. Це все крутиться навколо жінок. І кожна історія має свою дуже чітку тему.
Фестиваль реалізується за підтримки Британської ради.
Фестиваль відбуватиметься за грантові кошти. Грантодавець у нас British Council, так, англійський фонд, який надає нам кошти на, ну, вже надав кошти на, на організацію даного фестивалю "Філармонійні вечори". На фестивалі звучатиме п'ять вечорів виключно англійська музика.
Концерти відбуватимуться щодня о двадцять першій на площі Міцкевича, а фінальна прем'єра у залі філармонії. Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
З новими амбіціями, міцною підтримкою та незмінною жагою до перемог. Франківський «Ураган» дав традиційну прес-конференцію перед стартом нового футзального сезону. Кажуть, минулий рік для команди виявився багатим на виклики. Та попри все, драконам вдалося захистити титул володаря Кубка України і вдруге поспіль привести трофей до рідного міста. А ось у регулярному чемпіонаті, визнають, є ще над чим працювати.
В чемпіонаті України нам трішки не вистачило досвіду, трішки не вистачило лави запасних, де під кінець сезону, скажімо так, більша кількість основних гравців травмувалася, але ми здобули важливий досвід, бо в нас була молода команда, яка формувалася, є куди рухатись, є куди прогресувати завжди. Команда почала працювати, готуватися у звичному режимі. Попередньо ми вже окреслили майбутні завдання щодо навчальних наших матчів, товариських матчів. І думаю, що ми підготуємось добре до першого туру.
Щодо підсилення команди у новому сезоні, то головну ставку, кажуть, у тренерському штабі роблять на вихованців академії. Утім, анонсують, захищатимуть кольори «Урагану» у новому сезоні і декілька новачків. Окрім того, після тривалої перерви через важку травму на чемпіонаті світу на паркет повернувся капітан драконів Петро Шутурма.
Після травми почав цінувати дуже ці виходи на футбольне поле, оці передачі, ці всі е, навіть тренування на полі, на стадіоні, де ми бігаємо по колу, я їх теж почав цінувати. Без підтримки командної, яка в мене була того сезону, без підтримки рідних, дуже важко вертатися після таких травм в спорт. Тому я вважаю, що зараз цей період пройдений і відновлення йде, я скажу, що набагато краще, ніж я собі думав. Радий і готовий підтримати команду і допомогти команді якимось своїм досвідом, своєю якоюсь мотиваційною підтримкою.
е, особливо молодим гравцям.
Продовжуватимуть свою двадцятидворічну історію дракони уже з новим генеральним спонсором. Ним стала компанія «Вертикаль Девелопмент». Партнером «Урагану» вона була ще у минулому сезоні, тож рішення підтримати клуб, який є візитівкою Франківська, стало цілком природним кроком.
Ми безмежно вдячні нашому багаторічному партнеру за ці здобутки, які ми протягом не одного десятиліття привозили в наше місто. Це є дворазові чемпіонства України, це є чотири Кубка України, два Суперкубка України, наші вихованці в складі збірної. І наша мрія, наша мета на початку цього літа була зберегти ці традиції. І нам пощастило, що ще з минулого року будівельна компанія «Вертикаль» почала знайомитися з нашою командою і повірила в нас.
Історія урагану, вона, направду, скажімо так, там є визначна, вона є, вона є велика, вона є прекрасна. Як і в будь-якій в організмі, який живе, бувають різні перехідні періоди, різні життєві, життєві моменти. Але, направду, такий бренд, як «Ураган», це сто відсотків це є візитівка нашого міста. І не тільки міста, я би сказав навіть більше, це є візитівка нашої Галичини в цілому. І великими буквами буде вписана в історію українського футболу, українського футзалу.
До слова, новий сезон у регулярному чемпіонаті «Ураган» розпочне уже тридцятого серпня домашнім матчем проти столичної команди «Хіт». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.